Слідом за своїми революційними соратниками до музею з алеї героїв переїдуть Микола Щорс та Микола Кропив'янський. Нагадаємо, раніше представники патріотичних організацій міста демонтували пам'ятники тоталітарним діячам Антонову Овсієнку та Подвойському. Як і раніше, демонтаж пам'ятників викликав хвилю обурення у людей поважного віку. Цього разу бабуся мало не вдарила журналіста, демонструючи обуреність.
А, сволочи. Что ты вы... Что ты мне показываешь? Я не хочу тебе говорить.
Поза камеру жіночка заявила.
Жизнь свою отдал за вашу страну.
І вже вкотре захисники Юрія Коцюбинського плутають його з батьком, визначним письменником Михайлом Коцюбинським.
А чем вам Коцюбинский мешает, я не понимаю. Вы его хоть читали, хоть когда-нибудь?
А ви читали? А ви читали Коцюбинський? Це той, що в Києві, це, це не Микола, це Юрій.
Ну, неважно, какая разница, но никому не мешает, стоит себе спокойненько.
Захищати алею прибігла і адміністраторка сусідніх ресторанів.
Чому? Мій дід воював. Мій теж воював. Мій дід кавалер Красного Знамені. Ми ми що воювали? Це комуністи, що нищили українців під час Голодомору. Голодомор робили. Ну, Це не, ще не доказано. Доказано.
До слова, активісти заявили, пам'ятники Кирпоносу та Сеньку демонтувати не збираються, бо ті герої іншої епохи і сотнями тисяч не знищували український народ. Вирішити долю алеї героїв активісти вимагали від міської влади вже давно. У відповідь – тиша.
Народ долго просил нашего товарища мэра Соколова, чтобы он это сделал, что он категорически отказывается делать, потому что на носу выборы, а его электорат как раз пенсионеры, которые привыкли еще со времен Советского Союза молиться на царя. Поэтому он держит эти памятники с одной целью только. А люди уже устали ходить вокруг котов. Почему на этой аллее нету ни одного ре- реального героя Украины?
А мер Соколов і поготів відмовився вирішувати проблему, переклавши відповідальність на інших.
На балансі воно місто знаходиться, але будували не ми і приймали рішення не ми. Це Рада міністрів, це ка ка пе у, це ка ка пе у нема. Рада міністрів є правонаступник відповідні, є органи обласної державної адміністрації, які представляють державну власну територію, владу на території Чернігівської області.
Владців просили провести інформування громадян, хто такі ці так звані герої з алеї. Але жодних кроків назустріч. У магістраті довго проблему ігнорували. Тоді раптом побачили і призначили громадські слухання, котрі самі ж владці й перенесли аж на п'ятнадцяте травня. Оскільки Верховна Рада прийняла закони про декомунізацію, праві вирішили, пам'ятники вже й так надто намуляли око. А тому взялися за демонтаж самостійно. Хоч закони в силу й не вступили, і досі не підписані президентом.
Обіцяють все передати до музею.
Мы поставим охрану, их будем охранять, чтобы их забрали в музей. Чтобы не украли их на медь, как было с нашим вождем Лениным. Мы будем стоять и ждать, пока коммунальные службы заберут их и отвезут в музей.
Хоча закони про декомунізацію ще не вступили в дію, нині в силі указ президента Ющенка про демонтаж пам'ятників тоталітарної доби. Тим паче і комунальники міста, і управління культури від цих пам'ятників відхрестилися.
Вони їх не, не існує. Так само, як Фрунзе. Демонтаж, що влада не робить, демонтують люди. Ми, ми люди громади.
На балансі в області стоїть чотирнадцять пам'ятників. Жодного в Чернігові із тих, які перелік, вже немає. І вони не стоять, вони зняті з балансу.
Це вже так активісти пояснювали міліціянтам, котрі приїхали на виклик. Музейники розводять руками. За законами про декомунізацію вони не мають права не забрати.
Ми є історичний музей, а все ж таки на, очевидно, що витвори мистецтва мають зберігатися в художньому музеї, який у нас є. От, то в подальшому, я думаю, що ця доля буде визначена і бюсти вже отримають свою якусь постійну прописку.
У музеї понаписували листи владцям, що робити з двома попередньо демонтованими пам'ятниками. Проте жодної відповіді не отримали. Наразі, крім Сенька і Кирпоноса, на алеї ще два пам'ятники – Юрку Коцюбинському та Віталію Примакову. Коцюбинського не демонтували, бо втрутилася міліція, а гранітний Примаков став активістам не під силу. Аби не доводити конфлікт до кипіння, міська рада мала би якнайшвидше вирішити проблему, як і вирішити, що далі робити з цими пам'ятниками. Нагадаємо, Верховна Рада прийняла пакет законів про декомунізацію, згідно котрих мають бути демонтовані не лише пам'ятники тоталітарної доби, а перейменовані вулиці та міста з комуністичними назвами. Так само комуністична і нацистська символіка будуть заборонені. Наразі законопроекти поки чекають на підпис президента і офіційну їх публікацію. Тим часом у міліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто восьмої Кримінального кодексу. Це умисне знищення, руйнування або псування об'єктів, що є особливою історичною або культурною пам'яткою. У разі, якщо міліції вдасться довести справу до суду, зловмисникам загрожує до трьох років позбавлення волі. Попередню справу, до речі, кваліфікували за тією ж статтею. Але за нашою інформацією, вона не зрушила з мертвої точки, оскільки міліції треба довести ту особливу цінність цих пам'яток.